Пане Юрію.
Насамперед, я хотів би висловити, певний такий жаль через те, що колеги з моєї фракції, коли почалась монополізація впливу Єрмака, надто гучно не говорили про це. Ми бачили це все на іншому розподілі повноважень. Ми бачили це по тому, як він виконував свої функції, беручи на себе невластиві абсолютно функції, якогось нібито держсекретаря з нацбезпеки. Він виконував більше функцій, ніж міністр закордонних справ. Мені здається, що Дмитро Кулеба, власне, того і поплатився своєю посадою, тому що щось почали йому, напевно, заздрити, чи що. Що поганого він зробив, чесно кажучи, мені не зрозуміло. А стосовно того, як ще Єрмак міг впливати на парламент, зокрема на нашу фракцію, просто тиснув авторитетом. Це ненормальна ситуація, тому я всім рекомендую <laughs> прочитати, як мінімум молодим, а якщо і політикам з досвідом, книгу, яка називається «Сміливість ділитися владою». Тому що тільки тоді, коли ти маєш сміливість нею поділитися, її в тебе стає більше. Тому що розподілена влада – сильніша влада. Тоді, коли ти делегуєш, даєш можливості і справді враховуєш рішення і думку великої кількості людей, тоді ти можеш мати владу, не монополізуючи її в одних руках.